Перед вами найкраща альтернатива повсякденному рюкзаку. TravelExtreme DELTA E D C слінг на п'ятнадцять літрів, створений і виготовлений в Україні. Мінімалістичний стильний дизайн, без зайвих елементів, лише функціональність і форма. Головна перевага – швидкий доступ. Одним рухом сумка зі спини переміщується вперед, і у найзручнішому положенні ви маєте повний доступ обома руками до всього вмісту, без потреби знімати сумку з плеча. З усіх боків сумка має пом'якшення з євапіни, яка не лише зберігає форму, а й захищає вміст від пошкоджень, чи то фотокамера, ноутбук, чи просто сьогоднішні покупки з супермаркету. Фронтальна кишеня доволі містка, із ремінцем для ключів. Верхня кишеня швидкого доступу з м'яким підкладом, ідеальна для телефону або окулярів. Основне відділення просторе. Всередині дві сітчасті кишені для організації речей. А на внутрішній стороні кришки ще дві кишені – сітки. Вміст добре видно і легко знайти потрібне. Задня кишеня з м'якою велкро-підкладкою для ноутбука та документів. Додаткові внутрішні кишені сумісні з балістичними пакетами стандартних розмірів. Пара таких перетворює сумку в повнорозмірний бронещит. Також її можна використати для прихованого носіння зброї з швидким доступом. Лямка анатомічної форми з кишенею, яка ідеально підходить для смартфона. Ремінь для стабілізації під час фізичної активності. Знизу стяжки для додаткових речей, а також кишеня для пляшки. Акуратна і функціональна. Три ручки з різних боків роблять користування сумкою максимально зручним у будь-якому положенні. М'яка приємна три де-сітка на спинці та внутрішній частині лямки для додаткового комфорту. Найкращі матеріали – тканина X-Pac, блискавки Y K K забезпечують довговічність, комфорт і преміальний зовнішній вигляд. І неважливо, йдете ви на роботу, в спортзал, на прогулянку з дитиною чи переносите фототехніку або тактичний набір. Один слінг, безліч сценаріїв. Обирай свій.